Що таке ухилянт взагалі? Нема такого поняття ухилянт. Ухилянт, ну я не знаю, ти ухиляєшся від, від своїх сімейних, можливо, обов'язків, там, від дітей своїх тікаєш, то це ще можна назвати ухилянтом. А людина, яка просто не хоче помирати, не хоче воювати за корупцію, за що життя віддавати? За те, щоб ще декілька мільярдів там спиздили зверху. Я думаю, це повна херня. Тому люди, які не хочуть йти в армію, ви не ухилянти. Ви правильно робите. Зверху, да й починаючи вже від маленького офіцера, який до армії був ніким, і звали його ніяк, він зараз відчув владу, що йому все можна, що йому можна спиздити щось. І ніхто не хоче завершення цієї війни. Ніхто, крім солдат і простих людей. А всім іншим це вигідно, і вони будуть робити все, щоб це все далі продовжувалося. Зараз покажу цікаве відео, ти подивися і залиш свою думку в коментарях. Що ти про це думаєш? Глянь.
Платять по тисячі доларів, щоб переплити Тису. А прикордонник з А К сімдесят чотири робить ось так.
Мені здається, ми вже дуже близько до вступу в Євросоюз, правильно? Скоро, думаю, почнуть розстрілювати за те, що дихаєш просто так українським повітрям. Пам'ятаєте, як Зеленський говорив? І саме головне, він ж говорив, що ніхто нічого нікому не винен, і він особисто нічого нікому не винен. А тут, бач, свої в спину будуть стріляти. Це як при Сталіні було. Або ти помираєш в окопі, або свої тебе застрелять. Геніальний план, геніальний. Я думаю, через, коли це все закінчиться, Зеленський сам лічно буде перепливати через Тису, <laughs> щоб його не застрелили. Ну, це моя особиста думка. Тільки моя особиста. Можливо, це мій сон. Хто його знає. Ті, хто зараз в Т Ц К, це взагалі кумедні люди. Я не знаю, на що вони розраховують. Напевне, думають, що ті, кого вони зараз по бусам пакують, вони помруть і не повернуться. Або думають, що ця війна буде тривати настільки довго, що вони <laughs> проживуть все своє життя у цій війні. Це ж як кумедно виходить. Це ж ті люди, яких вони зараз в бусики пакують. Вони ж підуть в армію, у них зміниться психіка. Вони повернуться, вони вже не будуть тими, які вони зараз є. І потім почнуть їх по бусах пакувати. <laughs> То буде прикол. Зараз люди ховаються по будинках, щоб їх в армію не забрали, щоб не умерти. Сидять, бояться вийти в магазин за хлібом, перепливають річки, а ТЦКшники їздять на бусиках і їх всіх пакують, як, як худобу. А це ж війна закінчиться рано чи пізно, вічного нічого не буває, вона хоч і довга, але не вічна, закінчиться, і потім будуть ТЦКшники по хатам сидіти, боятися в магазин вийти. Цікаво, наскільки їм денюжки вистачить тієї, що вони з людей збривають.
Це ж прийдеться дуже довго вдома сидіти, дуже довго. Будете в магазин виходити тільки вночі, коли всі будуть спати. Перебіжками так від, від стіни до стіни, так за стіну заглянув, перебіг, коротше. І так ви будете пересуватися. Ех, думайте, що робите, думайте. А ти підписуйся. Квіточко моя, ось така знижка на комунальні у мене теж є, але вона не варта твоєї ноги. І таку думку на життя, як у мене зараз, у мене сформувала армія. Коротко розкажу, що і як. Мене забрали в армію майже на початку, березень дві тисячі двадцять другого року. І куди я потрапив? Правильно, в Дубенський котел. І ось у Дубенському котлі, поки ви всією Україною донатили мільйонами, мільярдами, красили бокси, клали плиточку, ну, займалися всім тим, що взагалі в голові суперечить тому, що в Україні зараз іде війна. І до того всього мегабудівництва в Дубенському котлі мій особисто мій ротний солярку з частини вивозив. Поки ви там е, на заправках дивилися на ціни і думали, бляха, є муха, як дорого, як вижити, з частин солярку вивозили. Ти розумієш? Просто стоїть ЗІЛ, на якому крутиться спідометр і списується бензин. І якийсь трактор на дізелі, теж крутиться спідометр і списується солярка. А ви донатьте, донатьте. За цю країну ти мені пропонуєш воювати? За цих офіцерів? Цих людей ти мені пропонуєш виконувати накази? Вибачте. І все це відбувається по сей день. Я свої перші берці від держави отримав в березні в армії, берці свої отримав всередині літа. І після того, коли я потрапив перший раз на ротацію в Запоріжжя і побачив, як мій колишній комбат там тусується, гуляє, бухає, заробляє бабло, розводить солдатів на бабло, купує там машини для дріфта. Те, що якраз треба комбату в Запоріжжі, правильно? Б М В, щоб подрифтувати. В Запоріжжі я зрозумів, що все, чого я боявся в житті до того, це все неважливо. І коли ти про щось думаєш і хочеш висловити свою думку, особисту думку, тобі варто це зробити. Неважливо, хто що говорить, хто що про тебе подумає. Можеш писати, що я квіточка. Да, квіточка, а чого ні, глянь. Які щоки класні. Судячи з тієї кількості переглядів, лайків і того маленького відсотка негативних коментарів, я роблю висновок, що адекватних людей в Україні набагато більше. Команда Зе вливає мільярди, мільярди гривень для того, щоб ви думали так, як їм це, це потрібно. У фіналі того всього вони про вас просто забудуть. А тим часом, поки ви пишете мені негативні коментарі і намагаєтесь нав'язати думку свою адекватним людям, Вони забезпечують собі своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, сімей. Ви думаєте, вони не повиїжджають? Повиїжджають всі, як тільки це закінчиться. А про вас, які зараз за них так гарно впрягаються, вони про вас просто забудуть. Більшість людей готові виїхати хоч сьогодні з цієї України. Більшість людей змінили своє громадянство отако, на один-два раз і відмовились від української. Тільки хто це зараз дозволить? Та більша половина військових, вони думають, як звалити звідти. Вони сидять там, тому що іншого вибору у них немає. Да, є категорії, які, які знайшли себе, воюючи. Вони не сильно захочуть завершення цієї війни. Офіцери, які зараз будують собі кар'єру, заробляють великі гроші, збивають ці гроші навіть з звичайних солдат. Вони теж не хочуть завершення цієї війни. А ви, хто це пишете, ви з кожним днем все більше біднієте і біднієте, і при тому всьому ви за зе. Я вас геть не розумію.